Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube за допомогою спонсорства. Знаю, що була незвична перерва в роботі каналу, це питання здебільшого про здоров'я і трішки про родинні справи. Запевняю, що зі мною все гаразд, якщо ви раптом хвилювались. І дякую, що все ще залишаєтеся зі мною. Ваші імена на екрані, спробую надолужити втрачений час новими відео. Більше нікого не затримуватиму, приємного перегляду. Штат Північна Кароліна, розташований на східному узбережжі Сполучених Штатів, завжди був серед аутсайдерів країни за рівнем злочинності. Не в хорошому сенсі. Рівень злочинності тут значно вищий за середній рівень по країні. Найбільш резонансні злочини, звісно, відбуваються у великих містах, таких як столиця Ралі чи найбільше місто штату Шарлотта. Згодом ми ще обов'язково повернемося в ці місцини і я розповім вам про тутешніх серійних вбивць. Але наразі я б хотів завітати до невеличкого містечка під назвою Рейфорд із населенням всього чотири з половиною тисячі мешканців. Звісно, це на сьогодні. На момент описуваних подій в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році населення Рейфорду складало всього три з половиною тисячі. Є щось казкове у цих невеличких містечках. Особливо, коли мова заходить про нерозгадані загадки та сімейні таємниці місцевих мешканців. Що примітно, в населенні Рейфорду превалюють афроамериканці, вони складають найбільшу частку мешканців, а також тут досить багато корінних американців, їх тут майже п'ять відсотків, що доволі значна цифра як для схожих населених пунктів. Власне, я зробив це уточнення не лише заради красивого вступу, адже мова йтиме саме про родину корінних американців Конні та Чарльза Чавесів. Чарльз був другим чоловіком Конні, і тому її п'ятирічна донька зберегла прізвище свого біологічного батька – Локлір. Брітані Локлієр була в багатьох сенсах цілком звичайною дівчинкою. Вона любила гратися із ляльками, малювати, і вона була страшенно рада, що згодом піде у перший клас. А ще Брітані надзвичайно захоплювалася діснеївською Покахонтас. Вочевидь, бачила в ній себе, адже її родина походила із місцевого племені Ламбі, яке домінувало в цьому і ще трьох тутешніх містечках Північної Кароліни.
сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Брітані саме збиралася до дитячого садочку. Увесь її одяг мав зелені елементи, адже дівчинку чекала гра в софтбол із однолітками, а це був колір місцевої форми. Під зеленим джинсовим комбінезоном була біло-блакитна спортивна футболка, під зелено-рожевими тенісними туфлями білі шкарпетки. На дворі було холодно, тому Конні одягнула на доньку червоне пальто в стилі червоної шапочки, яке дуже контрастувало із загальною сірою атмосферою зимового ранку. Шкільний автобус зупинявся недалеко від їхнього будинку, трохи більше ста метрів від дверей. Тож, вивівши доньку на узбіччя дороги, матір поквапилася додому, аби скористатися туалетом, поки автобуса ще не було. Вона була відсутньою буквально хвилину чи дві, але коли Конні повернулася, Брітані вже не було на місці. Вона зникла. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Спочатку Конні подумала, що вона просто не помітила, як автобус прибув швидше, і її донька застрибнула у нього. Але ні. Кинувшись питати сусідів, виявилося, що ті бачили, як Брітані сідає до незнайомого їм коричневого пікапу. Поліція моментально була проінформована про ймовірне викрадення п'ятирічної Брітані Локлієр. Так як це не було звичайне зникнення, про яке я багато розповідав на цьому каналі, а цілком очевидне викрадення, пошуки почалися одразу. Дороги на в'їзді та виїзді з міста не були прикриті повністю, але це й не було необхідним. Патрульним офіцерам повідомили зупиняти будь-які коричневі пікапи, якщо ті спробують покинути місто. Разом із цим знайшлося понад сто волонтерів, які погодилися долучитися до пошуку Брітані Локлієр в місті та за його межами. Рейфорд – нехай невеличке містечко, але оточене лісами та дикою природою, тож допомога зайвою не буде. Аби ви розуміли, наскільки швидко розвивалася ситуація та наскільки оперативно відреагували поліцейські, нагадаю, що Брітані зникла близько сьомої ранку, а вже о дев'ятій ранку було виявлено першу тривожну знахідку у цій справі – одяг Брітані Локлієр. На ґрунтовій дорозі за чотири кілометри від її дому було знайдено червоне пальто та елементи зелено-білої форми для софтболу.
Знахідка одягу дівчинки була тривожною одразу з кількох причин. По-перше, зловмисник, який викрав Брітані, знав, що він робить. Між викраденням та знахідкою всього дві години. Дороги відслідковувалися поліцією ще раніше, а це могло лише означати, що викрадач помчав нелюдними віддаленими ґрунтовими дорогами, щойно дівчинка сіла в його авто, аби залишатися непоміченим. Можливо навіть, що викрадення було спланованим. По-друге, у поліцейських були величезні сумніви щодо шансів знайти дівчинку живою. Було не так багато варіантів, чому зловмисник позбувся її одягу, і головним варіантом було зґвалтування. І відбулося воно вкрай швидко після самого викрадення. Це значило, що якщо і є шанси знайти Брітані живою, вони є лише сьогодні. Пошуки було моментально посилено, були долучені додаткові патрулі, рятувальники та волонтери, додатково посилено контроль дорожнього руху, опитані сусіди. Але все марно. Цей пошук тривав до самої ночі і припинився всього на кілька годин. Офіцери, волонтери та і батьки дівчинки були виснаженими, їм потрібен був сон та відпочинок. Втім, дороги все ще відслідковувалися офіцерами на випадок появи підозрілого коричневого седану. Запам'ятайте цю деталь. Як би там не було, зранку пошук відновився. Він триватиме близько восьми годин, аж допоки о другій дня не буде знайдено Брітані Локлір. восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року об чотирнадцятій нуль нуль оголене тіло дівчинки буде знайдено в придорожній канаві за п'ять кілометрів від її дому. Знахідка шокувала мешканців невеличкого Рейфорду. Новина швидко розповсюджувалася, і ще до того, як Брітані опинилася на столі судмедексперта, кожен вже знав про цю подію і намагався додзвонитися до відділку поліції, аби поділитися своїми підозрами чи спостереженнями. Як пізніше казатиме місцевий шериф, дзвінків були сотні, і це був лише початок. У нього не було ні людей, ні ресурсів, аби обробити цей потік інформації. Він вважатиме, що посеред тонни хибних звинувачень могло критись щось важливе, що він просто не міг помітити.
Аутопсія Брітані Локлієр пролиє світло на причину смерті. Дівчинку втопили, ймовірно, в тій же канаві після кількох актів насильницьких дій злочинцем. Тобто детективи мали справу із педофілом і тому запросили дані всіх колись засуджених за подібні злочини у радіусі ста кілометрів, адже їх зазвичай вносять в спеціальний список, аби слідкувати за ними на випадок рецидивів. Однак звірити їхнє алібі, якщо таке наявне, зі свідченнями очевидців виявилося важче, ніж здавалося спочатку. А саме на ці свідчення і покладалися детективи, шукаючи власників коричневого седану. Перша проблема полягала в тому, що сусіди не могли чітко вказати расу викрадача. Спочатку він був смуглим, але явно не чорним. Згідно такого опису, це міг бути і білий чоловік, латиноамериканець, корінний американець, буквально будь-хто. Але після кількох сеансів опитувань виявилось, що і в цьому вони не впевнені, і сусідам не вдалося добре розгледіти злочинця. Це цілком міг бути афроамериканець, просто не занадто темний. Друга проблема виявиться значно пізніше. Я просив вас запам'ятати про те, як поліція відслідковувала коричневі седани на дорозі. Справа в тім, що коричневий седан міг бути абсолютно будь-якої марки чи моделі. Свідки не розбиралися в цьому. Але найгіршим було те, що після опитувань вони наче заплуталися, і крізь вікна автівка могла здатись коричневою, хоча насправді могла бути брудною чи відповідного зеленуватого відтінку. Коротше кажучи, покладатися на ці свідчення було помилкою. Єдине, в чому сусіди точно були впевнені, дівчинка не чинила опору і просто сіла до автівки. Це ще знадобиться нам у майбутньому. Зрештою, непрофесійна робота зі свідками та втрачений час негативно вплинуть на кар'єру місцевого шерифа, і згодом його буде звільнено. Минув цілий рік без арештів. Як можна здогадатися, справа охолола. Але так не здавалося новому шерифу округу Джиму Дейвісу. Дейвіс планував певну політичну кар'єру, як це часто буває в С Ш А, і подейкували, що він прийняв справу Брітані як особистий виклик. Він збирався закрити гучну справу, про яку говорили на всіх місцевих телеканалах, і яку так і не зміг розкрити його попередник. Шериф Дейвіс вважав пошук злочинців серед незнайомців безперспективним, і головною його зачіпкою був факт, який я нещодавно згадував. Брітані не чинила опору викрадачеві.
Хоча цілком ймовірним було те, що п'ятирічна дівчинка просто була дуже довірливою, чи викрадач обдурив її, але в будь-якій іншій ситуації вважалося б, що жертва знала свого вбивцю. Тому Дейвіс зосередився на батьках та їхній родині. Як розповідатиме Конні Локлієр Чавес, він часто приходив до них додому, тиснув на них і намагався змусити визнати свою провину. Власне, найбільше він тиснув на вітчима дівчинки Чарльза, хоча ніяких доказів у нього, схоже, не було. Також йому здавалося дивним, що родина Чарльза Чавеса проживає зовсім неподалік. Його брат жив буквально за рогом, а батько всього за кілька домів від них. Хоча це було цілком звичною справою для родин корінних американців, які намагалися триматися разом, шериф міцно вхопився за цю ідею. І найбільше його цікавив батько Чарльза, дідусь Брітані, Джеймс Стівенс. Наразі невідомо, чому Стівенс обрав своєю ціллю саме Джеймса. Ймовірно, просто цілив навмання, але відомо, що запросивши того на допит, шериф кидався в старого фотографіями мертвої Брітані, сподіваючись, що той зізнається під тиском провини. Ця історія закінчиться аж на початку нового тисячоліття, коли Стівенс збере прес-конференцію щодо цієї справи, на якій він не представить ні підозрюваного, ні нових зачіпок, а просто пообіцяє, що згодом справу закриють. Це, між іншим, буде брехнею. На цій прес-конференції у нього відбудеться сварка із батьками Брітані, а згодом його усунуть. Це буде другий шериф, якого звільняють, зокрема, через цю справу. Вбивство юної корінної американки та супутній безлад навколо цієї справи, зокрема спроби перетворити її в козир у виборчих перегонах, розлютили абсолютно всіх мешканців Рейфорду, незалежно від їхньої раси чи статків. У дві тисячі першому році буде обрано нового шерифа, а у дві тисячі другому він теж спробував розгадати таємницю, хто ж вбив Брітані Локлієр. І здавалося, що він підійшов до розгадки ближче за інших. Новий шериф Дюперт Петеркін казатиме, що йому не подобається вираз «справа охолола». Він надає перевагу формулюванню «справу не розкрито», і його робота врешті закрити справу вбивства Брітані Локлієр. Шериф Петеркін говорив від щирого серця, зокрема тому, що на його долю випав дивовижний збіг, який, на його думку, поставив би крапку у розслідуванні.
Сталося все в іншому штаті, в Каліфорнії, у невеличкому містечку під назвою Форт Брег із населенням трохи більше шести тисяч мешканців. дві тисячі другого року якийсь невдаха вирішив пограбувати місцевий банк. Нічого надто епічного, просто збройна погроза касирові, давай все, що є в касі, класична сцена, яку ви могли споглядати в безлічі кримінальних фільмів чи серіалів. Як це найчастіше буває у реальному житті, чоловіка швидко арештували, він не встиг навіть дійти до автомобіля. Грабіжником виявився місцевий пожежник, цілком діючий, і причина, чому він пішов на цей злочин, залишається невідомою. Однак разом із розслідуванням в його домі та на місці роботи було проведено обшук. І абсолютно алогічною та дивною знахідкою стала фотографія, приклеєна до дверцят його шафи у пожежному відділку. Там була фотографія п'ятирічної Брітані Локлір. Погодьтеся, дуже дивно, що випадковий злочинець тримає в себе фотографію дівчинки з іншого штату, що зникла чотири роки тому. Ця інформація швидко добралася до шерифа Петертіна, і він був щиро переконаний, що щасливий випадок щойно привів його до злочинця, якого не міг піймати жоден із його попередників. На допитах грабіжник заперечував свою причетність до вбивства Брітані Локлір, але також відмовлявся пояснювати, що ця фотографія робила на його робочому місці. Фотографія, між іншим, була вирізана із місцевої газети. Можна було б припустити, що вогнеборець просто проявив цікавість до нерозгаданої загадки. Але наскільки ймовірний такий збіг обставин? Шериф Петертін із Північної Кароліни наполягав на власній участі у допиті підозрюваного, але йому теж не вдалося змусити його зізнатися. До цього моменту звичайний грабіжник, вогнеборець за професією, звернув на себе увагу Ф Б Р. На руках у федералів був головний козир – матеріал Д Н К гвалтівника, зібраний з тіла Брітані. Тож тест було проведено всього через кілька тижнів після затримання нового підозрюваного. І все було намарне. Цей пожежник не був тим, хто вбив Брітані Локлір. Тест не виявив збігу із цими матеріалами.
Атмосфера невеличких американських містечок завжди заворожувала мене, коли мова йшла про нерозкриті злочини. Є щось по-зловісному казкове в цих історіях. Справа Брітані Локлієр досі вважається нерозкритою. В дві тисячі п'ятнадцятому році місцева поліція заявила, що в них є достатньо матеріалів, аби скласти чіткий генетичний портрет вбивці і шукати його в базі матеріалів інших злочинців. Однак з того часу справа не зрушила з місця, хоча минуло вже десять років. Матір Брітані, Конні, досі оплакує доньку. Вона відверто обурена тим, як спотворювали історію її смерті, аби використати в своїх політичних цілях. Знайти вбивцю хотіли не задля справедливості, а щоб обратись на політичні посади. Зрештою, ця справа ставала прокляттям для тих, хто обіцяв її розкрити. Можливо, тому що їхні наміри не були чистими. Наразі за будь-яку інформацію, яка приведе поліцію до вбивці Брітані Локлір, оголошено винагороду в двадцять тисяч доларів США. Поки що цю нагороду ніхто не отримав. Звісно, можна також нагадати, що для Сполучених Штатів є важкою тема насилля над національними меншинами і особливо корінними народами. Однак це все затьмарюється тим, що жертвою була п'ятирічна дівчинка. Гадаю, в цьому контексті та яким важливим для всіх шерифів було розкриття цієї справи, нехай із власних мотивів, раса Брітані не має багато значення. На її місці могла опинитися будь-яка інша п'ятирічна дівчинка. А той, хто так жорстоко з нею вчинив, справжній монстр, який, на жаль, досі залишається непокараним.